Скунси відомі своєю здатністю випускати різкий запах для захисту. Скунс випускає рідину з залоз, розташованих біля основи хвоста. У звичайному стані вона не має запаху. Вона починає неприємно пахнути лише після того, як скунс видасть її в повітря і рідина змішається з киснем. Скунс може влучно стріляти своєю рідиною на відстань до трьох метрів. Вони здатні контролювати напрямок пострілу, щоб максимально точно потрапити в нападника. Перед тим, як випустити рідину, скунс зазвичай подає кілька попереджувальних сигналів, таких як тупцювання ногами, підняття хвоста і розворот задом. Це дає можливість потенційній загрозі уникнути конфлікту. Незважаючи на їхню захисну зброю, скунси мають природних ворогів. Одним із таких є великий рогатий пугач, якому запах скунса не заважає. Вчені виявили, що рідина скунсів має певні антибактеріальні властивості, які допомагають їм захищати шкіру від інфекцій.